Доброго дня! Передер кукурудзу і отримав ось отаку кашу. Бачите, оце отака каша. Що в цій каші? Ось подивіться, це крупа і мука змішані. Я хотів би вам сьогодні показати процес добування муки і заодно ж і каші е, з оцієї суміші кукурудзяної. Зараз ми просто візьмемо звичайне сито, насипемо сюди оцю всю кашу і пересіємо. Тут е, в чому саме цікава загвоздка? В тому, що для того, щоб отримати муку хорошої якості, нам потрібно дуже дрібне сито. Якщо у вас буде більш крупніше сито, то ви отримаєте борошно грубого помолу. Ну, от саме таке борошно саме зараз і отримаємо. Борошно грубого помолу. Для кращої якості нам потрібно зовсім друге сито. Кукурудзяна мука дуже хороша для того, щоб робити з неї кашу, пластівці, можна навіть кукурудзяні палички. Багато хто пече з неї коржики, дехто пече хліб, а також багато хто полюбляє блинці із сумішю з пшеничного борошна, а також з кукурудзяного блинчики. А ми, от бачите, вже отримали і муку, і кашу. Зараз висипаємо кашу в другу тарілку. І ось вам вже готовий продукт, який ми можемо використовувати у побуті. Це борошно з кукурудзи надзвичайно корисне, тому що воно виготовлене із домашньої кукурудзи і цільнозернове. Як ви бачите, тут і борошно, і маленькі часточки кукурудзи попадаються. Оце воно таке грубого помолу називається цільнозернове борошно. Це дуже хороший продукт для обкачування риби. Ми, якщо обкачаємо рибу в кукурудзяній муці, то вона буде смачною, смаженою на сковороді і матиме зовсім інший присмак, ніж ми смажитимемо її на, тому, на борошні. Раніше рибалки, ті, що ловлять рибу на удочку, завжди використовували таку муку грубого помелу для смаження карасів. Як знаємо, що великі карасики на такій муці будуть дуже смачні. І зараз багато хто використовує, але в основному використовують борошно із пшениці.
В деяких країнах, от, наприклад, таких як Молдова, з кукурудзи виготовляють такий національний продукт, національна страва, як мамалига. Це коржики із кукурудзи, приготовлені по особливому рецепту. І багато хто полюбляє готувати мамалигу вдома. Є декілька рецептів мамалиги, і ви можете приготувати один з них. Дякую вам за перегляд. Готуйте разом з нами і дивіться наші відео.